Коли в руках тримаю цей альбом, нам було абсолютно все одно, не маючи нічого, мати все. За гроші не купити тільки час, він всіх нас методично поділив. Когось він опустив, когось підняв, а є на кого взагалі забив. Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони.
Знову море йдуть, ті, хто вірив і правду знати хотів, знає більше, ніж ми, секрети всі у нього на дні. А ми ходим зверху великі й малі, люди, як кораблі.
І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони. Ми грали примітивну музику, так чесно, що пробило би до сліз. Чекали, що прийде такий момент, коли до ніг упаде цілий світ. Один їх вперто роки рахував, і кожен як зумів, так і зробив. І тільки у альбомі всі підряд ми будемо такими, як тоді. Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони. Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони.
Мовчати про то, що можу сказати, можу писати, неможливо зіграти, а тільки мовчати, тихенько мовчати, давай мовчати про те, що дівчата не вміють сховати, не можуть спати. Ми будемо жадно свої сльози ковтати.